Художні роботи прикрасили другий поверх РЦКД. на виставці глядачі могли побачити як роботи початківців, так і старшокласників школи мистецтв. Обично ми не виставляємо перший клас, але в цьому році перший клас дуже сильний і були достойні роботи. Ми їх теж представили. Тобто з першого по шестий клас всі діти найкращі роботи були представлені. Вражав і широкий спектр видів представлених робіт. Дитяча виставка презентувала багато техніко образотворчого мистецтва. Тож подивитися тут було на що ми представили, звісно, академічну школу, рисунок, правда, дуже малим составом, живопись, композиція э, такая Сюжетная композиция, а также декоративное искусство, которое было очень в широком диапазоне: батик, э, декоративные росписи, петрикивка, имитация э, гобелена, э, вытынанка. Деякі роботи вражали свої складністю. Серед них було чимало графічних, Мали яскравий вигляд, роботу у Петриківському стилі, паперовим мереживом майоріли витинанки. А ніжна гама відтінків батику приємно заспокоювала погляд. Подібні звітні експозиції потрібні не лише любителям мистецтва, а й самим авторам. Очень полезны. Они настолько ждут, и я ой, куда это? Вы их собираете? Я говорю, будет выставка. А где? А когда? А сколько она будет висеть? В общем, вопросов куча. И они все стараются, и когда они присутствуют при отборе, моя идет, моя, а, а вот это что тоже на выставку? Бывают такие как бы, случаи, когда ребенок Ой, не вывешиваете эту работу. Ну, то есть она более критически уже к себе относится. Это, ну, вот, Например, в... в начале года она делала работу, сейчас она уже выросла, и она понимает, что эта работа как бы уже не соответствует ее уровню. Поэтому она говорит: не вешайте, не вешайте. Я говорю, ну, хорошая работа, не стесняйся, все, говорю, будет хорошо. Шедеври вихованців образотворчого відділу школи мистецтв будуть і надалі радувати нас своєю красою на звітних виставках. Марина Кошкіна, Олександр Довбиш, студія Барт.